Обожнюю автобуси на Tenerife. Е, Чого? Тому що там працюють кондиціонери. Вони навіть коли набиті, вони бувають набиті інколи, так, це правда, то все одно там немає такої жари, там не задихаєшся. Там дуже все цивільно, можна і з коляскою зайти, і з візочком, і з чим хочеш. Не так, як в Україні ці жовті маршрутки в Києві. Як згадаю, то для мене тихий ужас. Взагалі тихий ужас. Все як згадую, то такого моторошно. Хоча довго їздила, особливо коли вчилася, кожен ранок двісті п'ята маршрутка, господи прости, як згадаю, аж моторошно. І ще черга, а якщо через міст Патона, то це взагалі всі стоять, мост стоїть. Такі жахи. А тут, коли заходиш в автобус, ну приємно. Вийшов собі і чудово себе почуваєш. Не так, як після маршрутки, двісті п'ятої особливо. Хто з Києва і, може, знаєте двісті п'яту, то знаєте. Такі справи. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.